Дональд Трамп оголосив про негайний початок випробувань ядерної зброї. Він також сказав, що веде переговори з Росією про денуклеаризацію.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у четвер наказав американським військовим негайно відновити випробування ядерної зброї вперше за тридцять три роки. У повідомленні у соцмережі Truth Social він заявив, що доручив Пентагону провести випробування американського ядерного арсеналу на рівній основі з іншими ядерними державами. У зв'язку з програмами випробувань, що проводяться іншими країнами, я доручив Міністерству оборони почати випробування нашої ядерної зброї на рівній основі. Цей процес почнеться негайно, написав Трамп. Росія на другому місці, а Китай на третьому, з великим відривом, але зрівняється з лідерами протягом п'яти років. Як пише Reuters, при цьому директор Асоціації з контролю над озброєннями Сполучених Штатів Деріл Кімбал заявив, що Сполученим Штатам знадобиться не менше тридцяти шести місяців, щоб відновити контрольовані підземні ядерні випробування на колишньому полігоні у Неваді. Трамп дезінформований і відірваний від реальності. У Сполучених Штатів немає технічних, військових або політичних причин відновлювати випробування ядерної зброї уперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, заявив Кімбал у програмі X. Неясно, чи мав Трамп на увазі випробування ядерної зброї, які проведе Національне управління з ядерної безпеки, чи льотні випробування ракет, здатних нести ядерну зброю. Згодом на борту Air Force One Трамп підтвердив, що відновлення Сполучених Штатів ядерних випробувань після тридцятирічного мораторію було б доцільним, однак водночас сказав, що веде переговори з Росією про денуклеаризацію. У нас більше ядерної зброї, ніж у будь-кого. Ми не проводимо випробування. Але оскільки випробування проводять інші, я думаю, що нам теж варто це робити. Він не уточнив, коли і де відбудуться ядерні випробування у США, сказавши лише: у нас є випробувальні полігони. Про це буде оголошено. На запитання, чи турбує його те, що США вступають у більш ризиковане ядерне середовище, Трамп відповів: «Гадаю, у нас усе це досить надійно і під контролем». При цьому він заявив, що обговорює з Росією питання денуклеаризації. Якщо ми щось зробимо до цього, приєднається і Китай, підкреслив Трамп. Раніше Володимир Путін заявляв, що Росія двадцять восьмого жовтня провела випробування підводного апарату «Посейдон». Його офіційно позиціонують як безпілотний підводний апарат з ядерним двигуном, здатним нести ядерну боєголовку надвеликої потужності.